Ганс Крістіан Андерсен «Капосний хлопчик». Був колись старий поет, такий собі добрий старий поет. Одного вечора сидів він удома, а на дворі ревла гула негода. За вікном періщив дощ, одначе старому поетові було тепло й затишно біля каміна, де палахкотів вогонь та пеклися яблука. Не дай Боже, щоб така негода застала когось у дорозі, промокне бідолаха до рубця, мовив старий поет, бо мав дуже чуйне серце. Агов, відчиніть мені, я замерз і дуже змок, почувся під дверима дитячий крик. Хтось там плакав і гупав у двері, дощ лив, як з відра, вітер несамовито бився у вікна. Бідолашний, мовив старий поет і пішов відчиняти двері. На ганку стояв хлопчик. Він був голий, як долоня, а по довгому золотавому чубчику в нього збігала вода. Хлопчик капав від холоду, хапав від холоду дрижаки. Якби його не впустили всередину, то, напевно, пропав би під лихою зливою. Бідняточко, мовив старий поет і взяв його за руку, ходімо до мене, і я тебе зігрію. Вип'єш винця та з'їси яблучко, який же ти гарненький. Хлопчик і справді був гарненький, очі в нього блищали, мов дві ясні зіроньки, а золотавий чубчик, попри те, що був мокрий, як лющ, вився красивими кучериками. Хлопчик, ну викопаний ангелик, тільки от був блідий і закоцюблий. У руках він тримав красивого лука, хоч той і був зіпсований дощем. Фарба на тоненьких стрілах геть полущилась від води. Старий поет усівся біля каміна, взяв хлопчика собі на коліна, викрутив йому чубчика, відігрів його руки у своїх і напоїв гарячим солодким вином. Тоді хлопчик збадьорився, на його щоках заграли рум'янці, він зіскочив додолу і закружляв у танку навколо старого поета. Ну й веселун же ти, мовив старий поет, як тебе звати? Мене звати Амур, відповів той. Хіба ви мене не знаєте? Бачите мій лук? Не сумнівайтесь, я вмію стріляти. Гляньте, яка гарна погода і як ясно світить місяць. Але ж у тебе зіпсований лук. Дурниці, скрикнув хлопчик, схопив у руки лука та й ну його роздивлятися. Він уже сухий-сухісінький, йому ніщо не зашкодило. Тятива натягнута, аж бринить. Зараз я її випробую. І хлопчик натягнув лука, наставив стрілу, прицілився і влучив доброму старому поетові просто в серце. Ось бачиш, який справний мій лук, сказав він, зареготав та й чкурнув на двір. Ну й шалапут, вистрілив у старого поета, який пустив його до теплого дому, приголубив та ще й пригостив солодким вином і смачненьким яблуком.
Добрий поет лежав долі й плакав. Він справді був уражений у самісіньке серце, а трохи згодом мовив: "Фу, який капосний хлопчик той Амур. Розкажу-но я про нього всім чемним діткам. Нехай пильнуються і ніколи з ним не бавляться, а то він чого доброго їх образить". Всі чемні дітки, дівчатка та хлопчики, яких попередив старий поет, стали остерігатися того капосного Амура, хоча він таки примудрявся обводити їх круг пальця, бо з нього був неабиякий хитрун. Бувало, вертаються студенти з лекцій додому, а він чимчикує поряд з ними в чорному сюртуку із книжкою під пахвою. Не знаючи, що він за один, вони беруть його попідруч, як свого, і тоді Амур протинає їхні груди стрілою. А ще він не зводить свого погляду з дівчаток, які після сповіді гуртуються в церкві. А тож він завше ступає за людьми на зерці. Він сидить у театрі на величезній люстрі і палає там ясним вогнем, а люди гадають, що то горить лампа, і лише згодом помічають дещо інше. Він гасає королівським садом і по валу. О, якось цілив він у серце твоїх батька й матері. Ану, спитай їх про це. Нехай розкажуть. А вже ж той Амур капосний хлопчик. Обминай його десятою дорогою, він завжди переслідує людей. Уяви собі, одного разу він випустив стрілу в стареньку бабусю, але то було, було хто зна коли і давно минулося. Щоправда, бабуся нічого того не забула. Фу, підступний Амур. Одначе тепер ти його впізнаєш і знатимеш, який то капосний хлопчик.